This what is clearly understandable for Estonians, Latvians, Lithuanians, also Finns, is not understandable for uh, Southern Europe and uh, such countries who are far away from the front line.
Те, що для естонців, латвійців, литовців і фінів є очевидним, абсолютно незрозуміле для Південної Європи та країн, які далеко від лінії фронту. І мене дивує, що навіть офіцери не завжди розуміють, що таке Росія і що ця війна означає насправді для всієї Європи.
And I, I'm very surprised that uh, even officers, they are not able to understand what is Russia and what does mean this war for whole Europe.
Я вважаю, що для кожного найважливіший обов'язок підтримувати Україну будь-яким способом – матеріально, психологічно, політично, дипломатично, будь-яким.
And uh, I, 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 I think that it is, uh, it is for uh, everyone the, the most important obligation to support Ukraine in any way, in material way, in psychological way, in political way, in diplomatic way, in any way.
Саме тому я мав дві зустрічі з міністром оборони, коли пан Умєров був на посаді, одну зустріч із заступником міністра, бригадним генералом Мельником. І зрештою вони вирішили, що хтось має бути членом у Об'єднаній конфедерації офіцерів резерву країн НАТО.
And that's, that was the reason that I remember that I had uh, two meetings with
Я часто намагався пояснити, у середньовіччі ніхто не пропонував вести переговори з Чингісханом.
Mister Umerov. One meeting with uh,
Rise
Було зрозуміло, або ти приймаєш його умови, або тебе знищують.
five years ago that it is important organization.
І з Росією та сама історія.
Yeah,
Переговори можливі лише тоді, коли ти фізично сильніший.
clearly understand. Yeah, Estonian Reserve Estonian Reserve, Estonian you know,
І саме тому ми намагаємося підтримати Україну всіма можливими шляхами, підписати меморандум про співпрацю, обмінюватися досвідом, можливо, у майбутньому допомогти матеріально.
let, let them do it. But the biggest problem is that other NATO countries, the big problem is that uh, politicians important uh, public opinion.
Іншого виходу немає. Ми віримо, що якщо ми зробимо перший крок, то й інші асоціації підуть за нами та почнуть працювати з Україною тісніше. Важливість Конфедерації офіцерів резерву визнали лише близько шести років тому.
For it is important what ordinary people think about things.
І тепер усі в Міністерстві оборони розуміють, що це справді важлива організація.
And it's only such kind of network job activities like are other
Проблема в тому, що у країнах НАТО для політиків важлива громадська думка, те, що думають звичайні люди. Тому через мережу на кшталт Конфедерації офіцерів резерву можна тиснути на політиків, щоб вони ухвалювали рішення, які раніше здавалися непотрібними.
possible to, to try to push politicians, political parties or to make such kind of decisions today.